Всім вітання! З вами Яна. Мені нарешті прийшов аванс за місяць червень вже, і буду сьогодні його розподіляти. Чоловік мені дав гроші, не всі, що мусив, він мені мусив дати 6 тисяч гривень на спільні цілі, але так як він прохворів весь місяць, він мені дав меншу суму. Зараз все покажу і розкажу. Коротко знайомлюся з новенькими. Мене звати Яна, я живу і працюю разом з чоловіком у місті Кам'янець-Подільський. В нас є троє котів, одна черепаха, маємо будинок, за який віддаємо борг в доларах. І на цьому каналі я показую, куди діваю власні гроші і як накопичуємо з чоловіком на спільні цілі та віддаємо борг за будинок. Попередній розподіл був 16 червня, і я тратила дуже небагато. Нарешті в нас з'явилися гроші, які можна віддати на виклик 30 днів без кави. У мене тут щось плюс-мінус 40 гривень лишилося в розділі розваги, зараз все покажу. Я рада. <laughs> Давно вже в мене гроші не лишалися в цих розділах. А тут, дивіться, майже в кожному розділі щось та й було. В цих розділах нічого не змінилося, зуби маю лічити от прямо зараз, маю збиратися до зубного, того звідси ще підуть трати. В кінці місяця або вже з наступним розподілом на початку липня покажу, скільки в мене в результаті пішло на лікування зуба. Звичайно, в розділі стоматолог я тут нікуди не спішу, збираю повільно, так як в мене виходить. Так, давайте покажу спершу, що в мене лишилося. Так, тут все без змін, тільки розділ розваги опустошаємо. 35, 20, 30, 5, 41, 42, 43. 43 гривні у мене є. Давно вже не бачили в кадрі цю скриньку. Я все-таки думаю, можливо, я її пофарбую зверху, бо вона вигорає, видно, від сонця. Боже, як я давно тут нічого не зафарбовувала. У мене оцей челендж отак став і стоїть. То поїздки, то якесь весілля, і завжди гроші йшли в нуль. У мене тут ціна однієї поділки 30 гривень. Так як я ставлю більше, все одно замальовую одну поділку, бо на дві не вистачає цієї суми. Так, цей виклик все. Пішли далі. Давайте порахуємо, подивимося на ті гроші, що у мене зараз є в готівці. Рахуємо 2000, 3000, 3500, раз, 2, 3, 4, 5, 4500, 4600. З цих грошей 300 моя зарплата прийшла, трошечки мені її підвищили. І також в мене 1500 дав чоловік. Записую сьогодні на розподілі 4600. Ці 1500 гривень, я думаю, відправляю всі в розділ борг.
І у мене тут стає 8 9 332. І я тут зможу поміняти 200 доларів. Ага, я ще не записала, що в мене тут 200 доларів і так лежить. Тисяча, півтори. Так, в розділі борг у мене тут є готівкові кошти і долари. В готівці 7832 і 200 доларів. Поки що нічого не міняла. Ось зараз докладаю гроші і вже з них поміняю. Ще 200 доларів в мене має вийти в цьому розділі. Наступний розділ – це розділ депозит. Це мої особисті заощадження. Ремонт пропускаємо, того що на нього грошей чоловік мені не дав. У нього попросту їх немає. В розділі депозит в мене все поповнено на безготівковому рахунку. У мене тут також триває виклик 366 днів високосний рік. І кожного дня я маю відкладати певну суму грошей. Я порізала всі свої цифри від 1 до 365 на окремі квадратики. І, до прикладу, з минулої дати, з 16 по 26 червня, пройшло 10 днів. Це означає, що 10 листівок я маю витягнути. Я витягую більше листівок, бо хочу вже пошвидше цей челендж завершити. Так, пішли. 323, 67, 238, 131, 68, 342, 170, 179, 44, 143, 329. Отже, в сумі 2034 гривні я маю відкласти цього разу. Відкладаю я тоді 200 в цей розділ. Ось так, 1000, 2, 100. І 200 у мене лишається в готівці. Того, що решта грошей я поповнила на безготівковий рахунок, хай хоча б той по 5% капає манюній процент, бо я ще поки що не придумала. Зараз дуже скочив євро, і я от собі думаю, чи міняти євро, чи долари. Що надумаю, обов'язково покажу на каналі. У мене тут тільки 1000 гривень. Давайте підемо в такому порядку. Давайте поки що пропускаємо і підемо по розтратних розділах, того що в мене скоро платити комунальні, а в мене там тільки 200 гривень. Давайте в розділ комунальні ще 200 гривень поповнимо, того що він самий пріоритетний, стає 400.
Так, давайте поміняємо ще 200 гривень, які тут стояли. Тут вони так красиво по 100. Отак, 400 гривень в розділі комунальні. Це я маю платити за світло, оплата там зазвичай у мене невелика. Будинок приватний, зручностей тут мало, того оплачуємо тільки такі мінімальні розходи. Розділ подарунки. Давайте вже закину сюди ще 200 гривень і на кінець то поповню, того що машина мого колеги, який зараз воює, не чекає, і треба пошвидше цей розділ закрити. Значить, 400 гривень відправляться на поповнення, на донати. Тут ще 200 гривень я додала, стало 400. Розділ тваринки поповняємо на 200. Стає 500. Так, розділ тваринки ось 200 гривень сюди доставляю. Так, тепер у мене лишається зовсім мало грошей і зовсім мало віконечок. Значить, ось так, 200 гривень в розваги, 100 гривень в транспорт і 100 гривень в заначку. Нарешті в мене заначка поповняється, такого давно не було. І ось знову. Ось так, 100 гривень в розділ заначка. Я ще минулого разу обіцяла, що я перепишу його. І забула. Забула, не встигаю, це во все. Розділ тваринки поповнені, комунальні поповнені, транспорт поповняю. Нарешті в мене більш-менш виходить розкладати гроші так, як воно положено розкладати їх по всіх конвертиках, тобто кругом хай потрошки, але має бути трошки грошей. Ось так. Поповнені всі розділи. Я буду довго і печально відставати в спільних розділах борг і ремонт. Подивлюся, якщо чоловік зможе заробити ці гроші якось, можливо, на халтурах якимось іншим способом, то, звичайно, це буде швидше цей процес. Поки що ось так все печально. Решта розділів у мене все нормально. Ну, як нормально? На стоматологію я не встигаю назбирати, але це те, що я мушу зробити вже. Того я рада, що гроші працюють на мене, на моє здоров'я. На цьому всім дякую за увагу і до наступних зустрічей!